п'ятого березня на крижаній арені «Айсберг» кременчуцькі хокеїсти влаштували благодійні катання для дітей-переселенців з Бахмуту.
Це вже друге благодійне катання, влаштоване хокеїстами. Спортсмени зізнаються, що у перервах між завантаженими тренуваннями їм дуже подобається проводити час на льоду разом з дітьми-переселенцями. Адже спілкування з ними допомагає кременчуцьким хокеїстам перезавантажитись перед напруженими іграми. А для малечі це змога познайомитись з професійними спортсменами та весело провести час на ковзанці.
Мені приємно дуже знайомитися з людьми, допомагати кататися або просто уділяти час нашим вболівальникам. Це круто. Просто вийти покататися на ковзанах – це велика рідкість для професійного хокеїста, я думаю. Кататися у, у такому плані просто з людьми, з дітьми, з дорослими – це якось заспокоює або, я не знаю, можливо, багатьом з нас це допоможе якось ментально заспокоїтися, не нервувати, просто весело провести час.
Сьогодні в мене Артур. Артура вже дуже виходить, да? Подобається, каже, говорю, може відпочинемо? Він каже, ні, давай ще кататись. Тому дуже подобається.
Після тренування так весело катаємося. Та
Мне нравится, я катаюсь на льду, это очень классно. Только тут, если не было бы сильно скользко, я бы делала еще бы и трюки.
В першу чергу це для дітей якийсь такий день, коли вони можуть покататися на ковзанці і поспілкуватися з хокеїстами. Ну, я вважаю, що для них це великий плюс і сподіваюся, що їм сподобається. Ну, це класно, коли багато дітей, поспілкуватися, якось подурачитися, чомусь навчити, тому що от Даша, вона другий раз на ковзанці, до цього тільки каталась на роликах. Ну, зараз ставимо її на, на коньки.
И мне хорошо, мне нравится катание на коньках. Это второй раз.
Хокеїсти й надалі планують проводити подібні зустрічі, аби урізноманітнити життя дітей та відволікти їх від подій сьогодення.